Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у чарівний світ математики та дізнаємося, як розділити щось на рівні частини, коли це не зовсім виходить. Мова йде про ділення із залишком. Це дуже просто і захопливо. Уявіть, що у вас є сім яблук, і ми хочемо розділити їх між трьома друзями. Давайте спробуємо дати кожному другові по яблуку. Скільки яблук залишилося? чотири. Ми можемо дати ще по одному яблуку, адже яблук є чотири, а друзів троє. А як ми знаємо, чотири – це більше за три. Тепер у кожного по два яблука. Скільки яблук залишилося? Одне. І ми не можемо розділити його між трьома друзями, бо воно одне. Це і є наш залишок. Давайте запишемо це математично. сім розділити на три. Ми розділили сім яблук на три частини, тобто на трьох людей. Кожен друг отримав по два яблука. Це називається частка. А одне яблуко залишилося. Це і є наш залишок. Отже, сім поділити на три ми отримаємо два, а в дужках записуємо залишок один. Давайте закріпимо двадцять сім розділити на чотири. Для зручності ми це запишемо у стовпчик. двадцять сім поділене на чотири в результаті будемо мати шість. шість помножене на чотири отримаємо двадцять чотири. Після чого віднімаємо і будемо мати трійку. Пам'ятаємо, шість – це частка, трійка – це залишок. Так і запишемо. Рівне шість, залишок три. Не забувайте, залишок пишеться в дужках. Підіб'ємо підсумки. Коли ми ділимо і залишається щось, що ми не можемо розділити на рівні частинки, це і є залишок. Залишок завжди має бути меншим за число, на яке ми ділимо. Наприклад, якщо ми ділимо на трійку, залишок не може бути три або більше. Сподіваюся, ділення із залишком стало для вас зрозумілим. Тренуйтеся, і у вас все вийде. До нових зустрічей у світі математики.